Пророцтво Жириновського про 19 вересня. Ви, напевно, всі бачили ось це відео з Жириновським,
Подождите 19 сентября, все затихнет, все заглохнет. До 24 года, март, когда будет снова обострение, когда будут выборы президента.
де він заявляє, що після 19 вересня все почне затихати. А також 19 вересня пройде Генеральна асамблея ООН. І президент Бразилії вважає, що це є ідеальне місце для того, щоб обговорити війну в Україні і посадити Володимира Зеленського і Володимира Путіна за стіл переговорів. Після цього люди у інтернеті почали писати, що Жириновський, можливо, вгадає і цю дату. Тому що, як ми пам'ятаємо, він майже правильно назвав дату початку війни. Тоді він заявляв, що війна почнеться 22 лютого 2022 року, а вона почалась 24 лютого. Можливо, він просто вгадав, а можливо, і знав, що війна почнеться. Особисто я гадаю, що Жириновський знав, коли почнеться війна.